Отже, F-16 таки вже в Україні. Про це говорять вже багато різноманітних джерел інформації. І основне питання, якщо вони вже є в Україні, то що це міняє? І вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І якщо ви підтримуєте поширення української мови та наше бачення світу, обов'язково підтримайте і це відео, і канал україномовної аналітики. Це дуже легко. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваша географія важлива, ми хочемо знати, куди закинула доля українців. Також обов'язково підпишіться на канал свіжої історії, де ми пишемо сучасну історію разом. Також можете допомогти каналу, підтримавши нашу роботу матеріально, це важливо для розвитку каналу. Підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа патронів та спонсорів. Ну і всім, хто це вже робить, велика дяка. Отже, моїм співрозмовником, нагадаю, є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І перше питання. F-16, як стверджує ряд джерел, достовірних джерел, вже є в Україні. Вони прибули десь наприкінці липня і, можливо, вже були і в якихось боях. Отже, пане Дмитре, що вам відомо про це і що це міняє, по суті?
По суті, це нічого не міняє. Давайте говорити про те, що на початок широкомасштабного вторгнення російських окупантів ВКС Російської Федерації налічував більше 1300 бортів. Відповідно, прибуття до десятка F-16 не в змозі активно протидіяти штурмовій авіації Російської Федерації. Але давайте розглянемо взагалі тактико-технічні характеристики F-16. Винищувач, який може працювати як по наземних, так і відповідно аеродинамічних, аеробалістичних цілях. Відповідно, та кількість F-16 може бути задіяна в системі ППО. F-16 є основою системи ППО країн Заходу. Ще раз підкреслюю, аеробалістичні, аеродинамічні цілі. Тобто може протидіяти атакам з використанням БПЛА і інших засобів ураження. Оце основний момент. Другий. F-16, відповідно, модифікований для нанесення ударів з використанням крилатих ракет повітряного базування на кшталт Storm Shadow і, відповідно, Скальп. Тому можемо говорити і про можливість використання F-16 в моменті нанесення ударів по командно-штабних пунктах на окупованих територіях України. І, відповідно, перепрошую, побудьте.
На окупованих територіях України. Використовувати Storm Shadow і Скальпи для ударів по території Російської Федерації на сьогодні, на жаль, заборонено. Ті удари, які наносилися Storm Shadow і Скальп до цього моменту, це відповідно, ну скажімо, вони <clears throat> були з використанням ще радянських літаків, мігів і сушок, що знижувало тактико-технічні можливості цих крилатих ракет, ну, за оцінками спеціалістів, до 30%. Тому оце ще один практичний варіант застосування F-16, враховуючи їх невелику кількість. Перекидати їх до лінії бойового зіткнення, на мій погляд, немає сенсу, враховуючи насиченість системами ППО противника, ну і відповідна інтенсивність, знов-таки використання ВКС Російської Федерації, навіть чи це в моменті чисельної переваги. Не виключаю, що можливо, скажімо так, буде використання в моменті протидії нанесення ударів ФАБами по мирній інфраструктурі українських міст. В першу чергу мовиться про прифронтові міста. Тобто тут головне, що ми маємо розуміти, сам факт передачі в ті терміни, які були обумовлені нашими союзниками. А це свідчить про відповідальний характер заяв наших стратегічних партнерів. Це основне. І друге, це свідчить про готовність української сторони в моменті прийняття цих F-16. Але виникають відповідні логічні запитання щодо невеликої кількості підготовленого льотного складу. Погодьтеся, 15 літунів – це за 3 роки війни це недостатньо. Відповідно, у мене персонально виникають запитання до Міністерства оборони України. Якщо ви знаєте про те, що кількість місць в навчальних центрах обмежена, то чому направляються літуни без знання базової англійської? Тобто ситуація парадоксальна. Українські військовослужбовці прибувають у Великобританію, Сполучені Штати, і замість того, аби навчатися в моменті керування цими літаками, вони 4 місяці проходять навчання в моменті опанування базової англійської. Ступінь ідіотизму Міністерства оборони, він просто критичний. Мені здається, що 4 місяці, відповідно, можна було ці використати в моменті підготовки базової англійської безпосередньо і в Україні. І тим самим збільшити кількість підготовленого льотного складу. Ще більше запитань у мене виникає, коли в західній пресі повідомляється про неготовність інфраструктурних об'єктів України, зокрема летовищ, до прийняття F-16, відсутності бетонних капонірів, які знизять можливості російської сторони в знищенні, відповідно, льотного парку. Знов запитання, а чому, власне, не могли побудувати? Якщо будуть мені заперечувати аеродроми під постійним ракетним обстрілом з боку окупантів, наведу контраргумент. Наприклад, в прифронтових містах Донецької області, зокрема Константинівка, Покровськ, під ракетними обстрілами Зеленстрой висаджує троянди на 12 мільйонів гривень. То поясніть мені, а що заважає, відповідно, побудувати інфраструктурні об'єкти в моменті використання F-16 на українських аеродромах? Тобто запитань більш ніж достатньо і варто говорити про але основне, позитив переважає. F-16 вже в Україні, відповідно, на все свідчить про те, що момент переоснащення української сторони сучасними засобами протидії російській агресії, вони все ж таки продовжують і динамічно розвиваються. Це основне.
Пане Дмитре, от ці літаки з'явилися в момент отакого повзучого російського наступу. Тобто вони беруть одне село за іншим, ну, про великі міста нібито і не повідомляється, хоча кажуть, що темпи зросли. Отже, чи можна сказати, що вони з'явилися своєчасно, і чи це буде тим фактором, який допоможе принаймні зупинити це просування?
Давайте говорити, що таке повзучий наступ. Це мене термінологія досить вкурює. Я поясню, про що йде мова. Третій рік війни. Наступ росіян припинявся хоча б на добу, що значить вони з'явилися на момент повзучого наступу росіян. Якщо мовиться про темпи просування росіян на Покровському напрямку, то вони незмінні з грудня 23-го року. Грудня, 9 місяців цей наступ продовжується, він не літній наступ. Перестаньте ви читати цей інститут вивчення війни, це я звертаюся до вельмишановної поглядацької аудиторії. Вони з'явилися на момент, відповідно, виконання необхідних зобов'язань української сторони, це підготовка логістичної складової, в першу чергу аеродромів, і, відповідно, на момент проходження курсу навчання українських пілотів. От і все, ніякого тут, скажімо, співпадіння чи інших моментів, які би свідчили про, скажімо так, символізм передачі F-16 немає.
Війна продовжується, вона не закінчується в моменті F-16. Чи вдасться призупинити? Я вже відповів, що, на мою думку, та кількість F-16, яку передали, ну, вона не в змозі буде активно протидіяти масовому використанню російської штурмової авіації. Для розуміння, російське ВКС наносить по позиціях Сил оборони України до 800 ударів з використанням ФАБ за тиждень. 800. 6 літаків, ну 10 літаків. Скільки авіавильотів має бути, щоб протидіяти цій активності? Причому лінія бойового зіткнення, за оцінками Сирського, приблизно 3000 кілометрів. Прикриє ця кількість літаків? Ні.
Пане Дмитре, ви сказали, що на початок війни в Росії було 1000 бортів. А скільки зараз?
Так, більше тисячі. Ну, зараз зменшили. Там, якщо я не помиляюсь, біля 200 знищено. Можу помилятися, то поправте, це є повідомлення Генштабу Збройних сил України. Виробництво не має тих темпів, на які розраховує російська сторона. Відповідно, там так само проблеми відповідно з підготовкою льотного складу і наявності достатньої кількості бортів. Про це свідчить і успішні характери атак української сторони з використанням БПЛА по тилових інфраструктурних об'єктах на території самої Російської Федерації. Тобто вони не в змозі виконати навіть свій функціонал в моменті протидії зовнішній загрозі. Оце серйозний показник. Але кількість бортів є достатньою. Ну, я навів приклад 800 ударів ФАБ за тиждень по позиціях Збройних сил України.
Пане Дмитре, ще є одна дуже важлива підтема тут. Справа в тому, що, здається, вчора російські шахеди залетіли на територію Румунії. І тут знову постає питання, а чому Румунія, Польща, ну і відповідно, ну, Угорщину і Словаччину поки що, на щастя, не залітала, в основному йдеться про Угорщину і про Польщу, про Румунію і про Польщу не збивають ці шахеди, і вони, як вони кажуть, що їх доведеться збивати на території України. Чи дійсно це так?
Дійсно так. Давайте згадаємо, в принципі, заяву польсько-української сторони про готовність Польщі збивати аеробалістичні і аеродинамічні цілі засобами ППО, але в повітряному просторі України. Прекрасна заява, яка свідчила про зміну позиції і тактики дій польського уряду. Але що було потім? А потім була заява американської сторони про те, що відповідно збиття російських БПЛА системами ППО країн НАТО може привести до ескалації конфлікту з Російською Федерацією. І Польща, і Румунія країни НАТО. Відповідно, вони почули те, що сказали в Вашингтоні.
І виконали безпосередні вказівки з Білого дому.
А якщо Україна дасть такий дозвіл?
Але, пане Олександре, дайте я закінчу думку. Але говорити про те, що або Польща, або Румунія пасуть задніх, немає жодних підстав. Румунія передала нам зенитно-ракетний комплекс «Петріот», незважаючи на те, що були бурхливі дебати, відповідно, в Міністерстві оборони цієї країни і в політичному середовищі. Рішення було прийнято і передали. І, відповідно, Румунія вирішила питання щодо прикриття свого повітряного простору в моменті передачі ЗРК «Петріот», який буде збивати ті самі цілі на території вже не Румунії, а безпосередньо України. Тобто прикриють якраз дунайські порти, які є основною ціллю атаки російських БПЛА. Тому рішення таке, знаєте, досить цікаве і прагматичне з боку румунів. А з боку Польщі, на жаль, наразі не мене почули щодо можливості передачі ЗРК «Петріот». Але основне в цьому – це позиція Сполучених Штатів. Знов чергові червоні лінії в моменті можливої ескалації напруги з Російською Федерацією. Ми є заручниками, так само є, як є заручниками цієї ситуації Польща і Румунія.
Якщо Україна дасть згоду, ну, наприклад, на відстані 10-20 кілометрів від кордону збивати, тобто безпосередньо.
Немає значення, ще раз підкреслюю, збиття системами ППО країн НАТО російської цілі буде автоматично вважатися те, що ця країна є учасником і стороною конфлікту. І це легітимізує можливість російської сторони нанесення ударів по тих самих системах ППО, але вже на території потенційно Польщі чи то Румунії.
А тоді ще одне пов'язане з цим. Було зафіксовано кілька зальотів шахедів у Білорусію. Що це таке було?
Провокують білоруську сторону на конфронтацію з Україною. Останні події на території Білорусі засвідчили те, що позиція Китайської Народної Республіки не дала можливості ескалації військової напруги на україно-білоруському кордоні. Спільні китайсько-білоруські навчання, які поставили крапку в намаганнях Російської Федерації дестабілізувати тисячокілометровий україно-білоруський кордон. Тобто росіяни розраховували на те, що дестабілізація ситуації дозволить їм заблокувати перекидання оперативних резервів Генштабу Збройних сил України з прикриття білоруського кордону, відповідно, на найбільш небезпечні ділянки фронту. Це Донецький напрямок. Оце був основний розрахунок Російської Федерації, але позиція КНР. Відповідно, отримавши такого ляпаса публічного, росіяни пішли іншим шляхом, шляхом створення штучної напруги вже безпосередньо в повітряному просторі Республіки Білорусь.
Я не виключаю можливості російської провокації щодо нанесення ударів з використанням БПЛА по нафтопереробних підприємствах на території Білорусі під виглядом удару української сторони, щоб спровокувати безпосередню участь цієї країни, мовиться про Білорусь, у війні з нашою країною. Оце основна мета, скорше за все, цих так званих зальотів БПЛА в повітряний простір Білорусі. Готують підґрунтя для провокації. Я би дуже хотів помилятися в цьому питанні.
Так, пане Дмитре, давайте змінимо тему.